Як просто у повсякденних клопотах не звернути увагу на якусь дрібницю, і як важко у натовпі розгледіти головне.
Сверкая блеском стали, пойдут машины в яростный поход. Когда нас в бой пошлет товарищ Сталин, и первый маршал бой нас поведет.
Якщо є правдою те, що час лікує, то ж чому тоді на очах сльози? Вони такі ж гіркі і нестерпні, як майже сімдесят років тому.
Говорят, время стирает. Не, не стирает.
Масове переселення німців на південні території тодішньої Російської імперії розпочалося з маніфесту Катерини Другої, датованого тисяча сімсот шістдесят третім роком. Імператриця запрошувала німецьких селян обирати для поселення найкращі землі і обіцяла їм різноманітні преференції. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році, знову ж таки за наказом Катерини Другої, для укріплення південних територій імперії було засновано місто Херсон. Херсон – місто-фортеця, місто, яке стало колискою флоту Російської імперії. Для пожвавлення економічної ситуації фаворит Катерини Другої, князь Таврійський Григорій Потьомкін домігся створення сприятливих умов для іноземних купців. Вигідні можливості для торгівлі, податкові пільги привабили заможніх європейців. Так з'явилися у Херсоні поляки, греки, італійці і німці, які оселилися у самому центрі міста, що згодом отримав назву Купецький форштадт. Спостерігати за міським святом, де співають і танцюють представники різних національностей, де радісний вир емоцій переповнює кожного, хто сюди завітав, одне задоволення. І мало кому на думку спадало, що були в нашій історії ті часи, коли твоя національність ставала тавром і синонімом слова «зрадник».
Каждый человек, который живет в своей семье, он э, напит- питает тем духом э, воспитания своей семьи. И поэтому я немку помню себя, как только я начала понимать это. Потому что мама немка, папа немец по национальности.
И э, мои старшие сестры, они больше пережили, чем я. Они постоянно ходили со свастикой на спине, постоянно их обзывали немцами. Вот. Было такое, что даже, даже в голодный год яйцо разбивали на голове.
Тільки не створена у тисяча сімсот дев'яносто шостому році Новоросійська губернія вміщувала у себе усю територію сучасної Херсонської області. У вісімсот другому році вона була розділена на три повіти – Катеринославський, Миколаївський і Таврійський. У вісімсот третьому році і центр було перенесено до Херсону. А реформи тисяча вісімсот сімдесят першого року призвели до трансформації колоніальних округів, в яких жили німці, і створенню нових волостей. На території тодішньої Херсонщини було засновано три волості. Згідно з даними Херсонського статистичного комітету, в цих волостях існувало сорок вісім німецьких колоній з чисельністю понад одинадцять тисяч чоловік. Архівні матеріали свідчать, що німці Херсонщини, незважаючи на тривалий час свого поселення, все ж таки зберігали свою самобутність. Вони вирізнялися від інших національних меншин своїм високим рівнем економічної загальної освіти, прогресивними формами самоврядування і особливим ставленням до релігії.
Было такое интернациональное село. Евреи, поляки, вот это ж мамина э, семья. Но они настолько чтили э, вот друг друга праздники. Вот сейчас мы назовем толерантность, там, с национальностями, там, дружат. Э, тогда этого слова не знали. Они просто, просто чтили. Если у евреев купершмиды соседи жили, у них еврейский праздник, то мама никогда постиранное белье не вывешает во дворе. Понимаете, они так, и как евреи, так и немцы, и поляки. Вот, это очень дружно жили.
Німці, що належали до різних релігійних конфесій, зберігали свої традиції навіть у місцях спільного з іншими проживання. Тенденції до відокремлення найбільше поширювались серед менонітів, зумівших створити цілу низку господарчо-культурних організацій і постійно дбаючи про їх розвиток. Багато хто з херсонців був би неабияк здивований, якби поглянув на карту Херсона до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років перетворили Херсонщину на арену нескінченних бойових дій. Протягом цього часу влада постійно змінювалась. Кого тут тільки не було: Центральна Рада, Директорія, більшовики, австронімці, франко-греки, Антанта, білогвардійці, Денікін, Врангель, повстанські загони Махна, військові формування атамана Григор'єва та генерала Дроздовського.
Заможні німецькі колонії не брали участь у громадянській війні і були для усіх, хто воював, джерелом поповнення продовольства, а інколи об'єктом безкарного пограбування. Але ж хто тоді знав, що найстрашніше для німецького населення ще попереду?
И вдруг перед Рождеством, это перед Новым годом, приезжает милиция и забирает нас.
Довга дорога, нестерпний мороз і голодні вовки. Далі велике приміщення, сто сорок три родини в одній камері, нічні допити і страшна тиша.
Такая была тишина, а ведь было сто сорок семей в этом помещении. Это было и детей, и стариков, хоть кто-то, кто-то кашлянул бы, никто. Гробовая тишина была. Вот. И я почему-то, мне показались, что они как каменные. Сильно длинные шинели, ног не видно. И для меня маленькая, и для меня и головы почти не видно, плечи. И я вот так пальцем, вот так хотела попробовать эту шинель. И вдруг она зашевелилась. Когда она зашевелилась, я так и за-, закричала. И мама схватила меня на руки, вот, и говорит: Дуся, успокойся, успокойся. Начала меня успокаивать, успокаивать. А один повернулся, так меня погладил по голове, так говорит: несчастный ты ребенок.
Херсонський міський центр німецької культури існує у Херсоні з дві тисячі першого року і об'єднує понад триста чоловік. Її керівник Лідія Цимер розповідає, що членів могло бути набагато більше, та люди старшого покоління, навчені буремними часами ліхоліть, говорити вголос про свою національність не звикли, адже муки і смерть за це свого часу були неминучі.
Мы немцами себя чувствовали постоянно. Мы знали это. Мамочка сделала нам документы, что мы были русские. И мы были где-то, наверное, лет двадцать под другой фамилией. Мама страшно боялась за нас.
Загострення відносин з фашистською Німеччиною погіршило і без того важке життя етнічних німців на території Радянського Союзу. А двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася масова депортація німців з усієї території країни. А родині Лідії Вікторівни вдалося уникнути цієї страшної долі, але ті випробування, що випали на долю її мати та двох сестер, були теж надто важкими.
Нам поджигают дом. Деревянный дом, он сгорел дотла. Все фотографии, все документы, все сгорело. И мама осталась на улице, нас и трое деток. Вы знаете, ходили мы и под заборами, и э, спали мы на чердаках. Кто нас может приютить? Но немка, и все. А в селе мы были одни немцы. После этого э, мама говорила, говорит, сплю на чердаке. И думаю, Господи, хотя бы утро не начиналось. Ведь куда же я пойду с детками? Трое детей, трое маленьких.
Мама начала наниматься на работу. Кому уберет сарай, кому постирает, для того, чтобы только нас покормить.
Війна була у розпалі, і для радянських громадян слово «німець» стало символом горя. Це німці руйнували їх життя, це вони вбивали їх батьків і дітей. І як було пояснити тим, хто втратив найдорожче у своєму житті, що вони не такі, що вони теж ненавидять фашизм, що вони готові віддати власне життя за порятунок вітчизни, і їх провина лише у тому, що вони народилися німцями.
Если от э, в украинцев, русских у каждого только похоронка и тяжелая жизнь, то в нас разные судьбы, что нас там не приняли, и здесь мы чужие.
У нашій пам'яті викарбовується багато подій. Смуток змінюється надією, а посмішку інколи змивають сльози. Є рани, які загоюються, а є ті, що залишаються нестерпним болем назавжди, об'єднуючи і згуртовуючи.
Сердцем понимаю, душой понимаю, что в каждой семье было горе, в каждой семье э, кто-то погиб. И я знаю этих людей обозленных, но при чем тут были мы?
У страшний день двадцять восьмого серпня німецька спілка збирається разом, запрошуючи тих, кому вдалося пережити ті страшні часи. Щоправда, не у всіх вистачає сил та витримки ще раз, нехай і у спогадах, пережити те, що сталося з ними та їх рідними. Та, перемагаючи нестерпний біль, вони розповідають. Розповідають про те, як їх раптово зібрали у товарні вагони, не жаліючи ані дітей, ані хворих. Про те, як стоячи їхали до Сибіру, про те, як жінки у роті гріли воду для немовлят, про те, як діти вмирали, про те, як матері їхали вже з мертвими дітьми, бо потяг не зупинявся по сім діб, про те, що зупинки були лише для того, аби скинути померлих, про те, як вмирали у трудтаборах від нестачі їжі і надважкої праці. Забути це неможливо. На щастя, ми живемо не лише спогадами. Пройшовши страшні випробовування, відчуваючи біль тих, хто поруч, Лідія Вікторівна намагається зберігати пам'ять про часи лихоліть для того, аби навчити молоде покоління жити по-іншому, розуміючи, співчуваючи і допомагаючи, і ніколи не розділяючи людей за їх національністю.
Я просто сейчас радуюсь. Я просто люблю радоваться. Вот, вы знаете, вот каждым шагом. Это моя жизнь.
Сьогодні вона з гордістю може сказати: за національністю я німка, і заспівати пісню рідною мовою. Сьогодні.
Einmal her, ringsherum, das ist nicht schwer. Mit den Füßen tra, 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 mit den Händen klapp, klapp, Einmal hin, einmal her, ringsherum, das ist nicht schwer. Nochmal hin und nochmal her, ringsherum, das ist nicht schwer.